Вітаю, друзі! дванадцяте серпня. Доброго вам вечора. Не знаю, що це було. Зустріч Зеленського і Єрмака з молоддю. Чи то хотіли купити молодь, передбачаючи протести і згадуючи, як їх нагнули відносно НАБУ і САП, чи то вибори, вибори, зелені_гниди. Давайте про це поговоримо в найближчі хвилини. Отже, на зустрічі з молоддю Володимир Зеленський зробив ряд резонансних заяв. Ну, по-перше, доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих українців. На цей час є обмеження до вісімнадцяти років. Я пропоную підвищити до двадцяти двох років, щоб не було обмежень при перетині. І тут же каже, якщо мене уряд послухає.
Запитували, і об'єктивно це допоможе відчути більше свободи, більше впевненості багатьом українським родинам. Я доручив уряду, Юлія Анатоліївна, а це важливо, разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. Ви ще не знаєте, як буде. Так. На цей час є обмеження вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років. Щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, а, реалізуватись у навчанні.
Що ж ти, <clears throat> не хороша редиска, таке втираєш? Немає ніякого уряду, не було ніякого уряду Гончарука, не було ніякого уряду Шмигаля, немає ніякого уряду Свириденко. Був, є і залишається уряд Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. Тепер щодо виїзду за кордон вісімнадцять-двадцять два роки. Та що ж ви, гниди, розповідаєте? Влаштували з країни ГУЛАГ, а тепер Кажете, змінити. Але не знаю, чи уряд дозволить. А знаєте чому? Він не знає, як вдасться зіграти по Аляски. Якщо вдасться йому затягнути війну, а він цього прагне понад усе, то ніхто нікуди не поїде. Бо потрібно ж на фронт буде мобілізувати когось, на утилізацію відправити. А якщо якесь перемир'я і вибори, та валіть отсюда, щоб протестів не було. Валіть звідси. А звалять, ну, процентів під сімдесят-вісімдесят. Далі. Дивіться, бачите, от іще одна обіцянка. У вищі навчальні заклади стане легше вступити. Буде запроваджено зимову вступну кампанію, каже Зеленський. А абітурієнти, які не змогли вступити влітку, зможуть спробувати зробити це взимку. Уряду доручив зробити таку пропозицію. Ну, по-перше, якщо б ти нормально відносився до молоді, освіти і науки, то ти б свого цього Оксена Лісового копняками, срачами б гнав цього е, прохіндея. Але ж ні. Але ж ні, будемо робити зимову кампанію. Притому знову ж який цинізм. До цього, до цього вони не хотіли, щоб, максимально не хотіли, щоб молодь вступала, бо це ж відтермінування, відсрочка від мобілізації. Ні-ні. Тоді вони були проти. Зараз вони за. Ще один шматочок, от подивіться. Зеленський е, анонсував збільшення стипендій для студентів з наступного року. Ну, нагадаю вам, друзі, що наразі стипендія становить дві тисячі гривень, думаю, до двох двісті піднімуть, може дві п'ятсот. Але, ну, вдумайтесь, коштів нема, бюджет пустий, він обіцяв. Знову ж кажу, може все ж таки вибори, вибори, зелені_гниди? Можливо. Ну, а далі, далі на цій зустрічі, відповідаючи на питання, як кажуть, Вовочку нашого понесло.
От дивіться, заява. Зустріч Трампа і Путіна матиме значення тільки виключно для двосторонніх відносин США і Російської Федерації. Але жодних рішень щодо України без України там прийнято не буде. Ви вірите в це? Друзі, ви вірите в це, що він от сказав? А? Просто якийсь, ну, тотальний звіздець. Трамп каже, будемо приймати рішення, будемо зупиняти війну, будемо все. Зеленський каже, ніяких рішень. Знаєте, у нас на Полтавщині кажуть, ти йому що не кажи, а йому що Божа роса. Ну, все ще, що Божа роса. Потім така заява. У мене буде зустріч з Путіним та Трампом, але я не знаю коли. Друзі, ви усвідомили? Він не знає коли. Але зустріч у нього буде. А до того гиньте на фронті. Прориви, росіяни, наступи. Ви, головне, тримайтесь. Ми вам стипендію підвисимо, підвищимо. І може, але це не точно, дозволимо за кордон виїжджати. Ага, і тут заява з'являється. Туреччина готова прийняти саміт. Знову саміт. Мама дорогая, не обзивайте більше ніяких дипломатичних речей самітами. Туреччина готова організувати саміт лідерів України, США, Російської Федерації та, власне, Туреччини. Це після розмови з турецьким президентом заявив Зеленський. Так він може і в Кот-д'Івуар позвонити, і в будь-яку іншу країну і спитати: ви готові саміт організувати? Готові, готові! А чи готові на той саміт приїхати з ним за один стіл сісти? Питання. Ну і, як кажуть, вишенька на тортик. Дивіться. Цю війну за незалежність Україна вже вистояла. Треба ще трішки часу, скільки невідомо, щоб нас не зламали. Дивіться, що ж вистояло? Такі втрати, мільйони.
Були стамбульські домовленості, від яких відмовились і пішли воювати. Втратили більше мільйона людей, втратили Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську частини областей, Луганську всю, до речі. В хлам знищена економіка, розтрощена промисловість, пограбований бізнес. А він каже, ми вистояли. Ідіть колотіть. А за що це було від Стамбула по сьогодні? Зеленський, ти можеш це сказати? За що це було? Ну, картина виглядає просто, ну, якби непристойно. Подивився я на все це і чітко для себе усвідомив, що потрапили ми в повну зелену дупу. І вибрати з неї можна лише одним шляхом. Копняками гнати цих зеленодупих папкограїв. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо нашу країну сильною, великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.